Друзі, привіт! Сьогодні порозглядаємо цікаву монетку з серії Beauty, Rich and Rare. В перекладі краса, багатство та рідкість. Називатиму цю монетку преміальною, оскільки за кордоном вона коштує мінімум сто доларів, а за ці кошти можна легко придбати три інвестиційних монетки. А якщо говорити про монети преміум, то я ще жодного разу в руках не тримав австралійської монетки. А якщо сам не тримав, то й вам не показував, отже потрібно це виправити. Монети преміум, які показував на каналі, зазвичай були виготовлені або в Німеччині, або в Польщі, або ж іншими європейськими виробниками. Дану ж монету виготовив Королівський монетний двір Австралії, він так і називається Royal Australian Mint, або RAM скорочено, три літери. Як відомо, в Австралії два потужних виробника монет – Perth Mint та RAM. Perth Mint порадував нас цікавими серіями монет типу Чорний прапор, Боги Олімпу, кілька серій з драконами, ось одна, ось інша, дикі коники Брамбі, австралійські лебеді та багато інших. Якщо ж згадуємо монети RAM, то перше, що спадає на думку, це серія з дельфінами та серія про найнебезпечніших тварин Австралії. Маємо серію Герби Австралії. Свого часу у них була цікава серія з трикутними кораблями. Той же Лунар у них вийшов гарний, як на мене. Ще було кілька серій, але мене вони не зацікавили. А дельфіни – це, по суті, перша спроба виробника у виготовленні інвестиційних монет з легкою нумізматичною премією. А до того часу вони виготовляли малотиражні колекційні монети. Враховуючи, що даний монетний двір було засновано у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, ми маємо справу з досвідченим виробником. Серія «Краса, багатство та рідкість» присвячена дивовижним місцям Австралії. Я хочу подякувати всім, хто дає мені можливість потримати подібні монетки в руках. До речі, замовник даної краси люб'язно надав мені коротенький відеоматеріал з попередніми монетами даної серії. Зараз я вам їх покажу. Ось перша монета з серії з зображенням морських жителів Великого бар'єрного рифу. Колись я побачив цю монету на фото, і вона мені дуже сподобалась. Переконаний, що вживу вона ще гарніша, ніж на відео. А це другий виріб серії, присвячений тропічним дощовим лісам Австралії. Цієї монети я не бачив навіть на фото. Схоже, форма усіх трьох виробів однакова, вигнута, куполоподібна.
Костянтин, ще раз дякую вам за відеоматеріал. А це третій та заключний виріб в даній серії. На монеті зображена група вапнякових скель, яка має назву дванадцять апостолів. Ці скелі розміщені на океанському узбережжі поруч з великою дорогою у австралійському штаті Вікторія. Зовнішній вигляд скель та невеличка відстань один від одного зробили це місце популярною туристичною пам'яткою. Дане місце отримало назву дванадцять апостолів, хоча в групі лише дев'ять скель, а три розміщені окремо. Після того, як в липні дві тисячі п'ятого року одна скеля обвалилась, їх залишилось лише вісім. Тип карбування даної монети Proof. Напевно, бачите, як гарно виблискує поле монети і як прекрасно контрастує основне матове зображення з цим полем. Монета поставляється у футлярі та з сертифікатом. На сертифікаті бачимо характеристики монети. Одна унція, срібло, проба три дев'ятки, діаметр майже сорок міліметрів і тираж сім тисяч п'ятсот екземплярів. Цей бік монети, схоже, однаковий для усіх виробів серії. Якість чекану фантастична. Справжній пруф, немає тут до чого придертись. Цей основний малюнок, він такий аж білий. Поле прям ідеально дзеркальне. Ну, це я дивлюсь неозброєним оком. Якби мав якусь потужну лупу чи мікроскоп, можливо, якісь би вади роздивився б. Так їх не бачу. Дуже гарна монетка. Я звик, що на монетах Proof видно багато поля монети, а тут навпаки основне рельєфне зображення практично на всю монету. Стосовно ціни. Ціна новинки на APMEX майже сто доларів. І це одна з найкращих цін на ринку. У інших продавців дорожче або сильно дорожче. На сайті виробника бачимо цінник сто сорок доларів і допис про те, що виріб недоступний. Отже, вже все продали. Але тираж не такий вже й малий, і монета досить свіжа. Десь ті монетки ще повинні бути, лише питання по якій ціні. За першу монету в серії на eBay просять далеко за двісті доларів. При бажанні можна знайти ще дорожче, ось як приклад, за двісті дев'яносто п'ять євро у продавця з Німеччини. Що скажете, друзі, як вам монетка, як серія в цілому? Очікую на ваші коментарі. Буду вдячний за лайк, якщо відео вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити огляд цікавих монеток. Зустрінемось!